Так, доброго вечора, мої дорогенькі. А в мене сьогодні розпаковочка мого особистого замовлення як координатора за уже каталог 11 місяць за листопад. Отримала таке замовлення. Зараз покажу вам, що брала. Ну, брала, по-перше, оці спрейчики Little Black Dress, тому що в мене їх розібрали, не було, і зараз на них приємна ціна в каталозі 149 гривень. Брала ось такий спонж під замовлення по розпродажці за 129 гривнів. За велике замовлення прийшла мені пурбланочка по льготній ціні. Ось така шампунька зараз по розпродажці, це великий об'єм 700 мл. Ось таке було приємна пропозиція на ось такий набір чоловічий. Тут шампунь, гель для душу з кондиціонером 3 в одному, гель для гоління і бальзам після гоління зволожуючий. Такий набір 299 гривень ціна каталогу. Дуже приємно. Також у нас зараз приємні ціни на олівці для очей і для губ. І брала помадки Леді. Також дуже приємна ціна, зараз знижечка приємна. Також знижка була на ось такий крем. Я його дуже полюбляю. Це для сухих колінок, ліктів, п'яточок. Дуже класний, дуже пахнючий, солодкий такий аромат, дуже класний зволожуючий крем. Також у нас дуже хороша пропозиція зараз на кремчики для рук. Якщо береш три штучки, бачите, я взяла три, то на кожний із них виходить по 50 гривнів. І ще й мінус наша знижечка, то дуже-дуже приємна ціна. Так що пропоную, беріть, поки є. Кремчики для рук є всі, що в каталозі представлені. Ось така новинка наступного каталогу, це пінка для ванни. Дуже класний аромат такий новорічний. І брала новинку, виходить у нас в наступному каталозі грудня ось такий новинка Today Tomorrow Always Celebrate. Аромат дуже мені сподобався. Що вам скажу? Я отримала пробники, ще аромат не відкривала, тільки пробнички отримала. Нанесла, і він мені нагадав, колись у цій серії були тридцяточки, якщо не помиляюсь, називався This Love или In Love. Дуже-дуже він мені подобався, цей аромат, і оцей клас. Хоча звичайний Today я не люблю, якось він не мій, занадто свіжий. А цей, о, я його нанесла на руку і просто зачарована цим ароматом. Дуже мені сподобався. І в такому ж наборі з ньому йшла ось така помадка. Це новинка, новий колір наступного каталогу. Ой, не фокусується телефон. Це ліловий відтінок. Він такий біжувато-сиренюватий. Гарна помадка, я очікувала гіршого. <laughs> Непогана помадка. Також я набрала каталожки на листопад місяць. Дівчатка мої, кому треба каталожки по добрій знижечці, недорогі каталоги, будь ласка, запитуйте, в мене є. Кому треба, запитуйте. Так що отаке у мене замовлення невеличке, ну, цікаве. Мені дуже сподобався новий Today. Дуже. Просто я в захваті. Так що так, дівчатка, всім пока, всім гарного дня. Чекаю на ваші дзвіночки. Пока.